Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую однокімнатну квартиру сорок два квадратних метри, місто Ужгород, житловий комплекс Мала Прага. Квартира повністю укомплектована та готова до заїзду. Тобто ви берете свої власні особисті речі, зубну пасту, зубну щітку ми вам подаруємо і заїжджаєте в дану квартиру. Нагадаю, дана квартира має сорок два квадратних метри, укомплектована меблями та технікою. І так, зона прихожої. Ось у нас вхідні двері, ліворуч розміщується електрощитова та домофон. Далі зона для роздягання, дзеркало для верхнього одягу, комод та закрита шафа. Невеличка. Прямо по курсу кухня. Показую кухню-студію. Квартира з балконом. Ось. Повністю замебльована та обладнана технікою. Ось така кухня від стелі до підлоги. Покажу шафки, щоб ви бачили собі. Ось нижні шафи, вмісткі. Далі тут мийка, також тут місця достатньо. Варочна поверхня, електропіч. І тут ще є у вас місце. Хто забажає собі посудомийну машину, має прекрасне місце тут. шістдесятка стане легесенько. Також окремо стоїть холодильник. Хто забажає, також можна зверху полиці поставити ще. Показую ще раз периметр кухні. Ось так виглядає кухня, обідній стіл, три стільці. Освітлення, також точкове освітлення стелі та освітлення робочої зони. Показую балкон. Ось такий вид з балкона. Ми знаходимося з вами на другому поверсі. В описі до цього відео залишаю свій номер телефона, а також огляд самого житлового комплексу. Також дану квартиру можна придбати за програмою єОселя. Це досить важливо для тих людей, хто планує іпотеку під три або під сім відсотків. Кого цікаво, телефонуйте, також проконсультую вас по даному питанню. Далі, далі заходимо в спальню. Спальня також повністю укомплектована. Є ліжко двохспальне сто вісімдесят на двісті. І спальня досить простора. Дивіться, яка велика спальня. Також обладнано шафою, телевізором, приліжковими тумбами та приліжковим світлом.
Показую шафи. Ось. Ось така шафа. Тобто трисек-, три, трисекційна шафа стандартна. Ось. Тут полиці, верхні полиці та для верхнього одягу місце. І вид з вікна також в двір. Ось така чудова спальня. Показую ще вид з вікна. Радіатори йдуть в комплекті, бойлер, котел. Все повністю укомплектовано. Ідемо далі. Подивились майже всі приміщення. Прихожу, кухню, спальню, балкон. Також показую вам санвузол. Ось так виглядає санвузол. Душова, тропічний та гігієнічний душ, пралка, бойлер, інсталяція та умивальник з тумбою. Ну і, звісно ж, дзеркало з підсвіткою. Тут у вас буде місце, щоб щось покласти, або можете також цю зону замеблювати. Ось, ось такий санвузол. До речі, тепла підлога у нас присутня в санвузлі, тепла підлога в коридорі, окремий датчик, та тепла підлога на кухні. Також стоїть окремий датчик. Ось така чудова квартира, сорок два квадратних метри, вартує вона шістдесят три тисячі доларів. Житловий комплекс Мала Прага, другий поверх. Можна під єОселю. Всім гарного дня, Божого благословення та чудового настрою.